Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це куртки дитячі бренду Lupilu та Crivit. Так вони виглядають. Вони йдуть теплесенькі всередині, на флісі. Є фіксуюча така резинка, додаткова кишеня всередині. Є світловідбиваючі такі вставки на кишенях, манжети на руках, є отвір для пальця. Капюшон, який знімається дуже легко на кнопках і на липучці. І позаду теж така є світловідбиваюча вставка. Є декілька моделей. Така йде більш уже спортивна. Є дихаюча сітка ось тут збоку. Декілька кишеней. Також є манжети. В лоті будуть такі розміри, як 122, 128 буде дві куртки, 134, 143 куртки, 146, 152 у нас буде також три куртки, та розміру 158, 164 буде одна куртка. До речі, їх матеріал 100% поліестер. В лоті буде 9 одиниць. Вартість такого лоту 5720 гривень. А собівартість однієї куртки всього 636 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!